Добрий веч... Доброго ранку, любі друзі, розоводи, любителі прекрасного, підписчики, гості мого каналу. Ось дивіться, сидить. І завжди він тут сидить. Он, на заборчику біля своєї лю- улюбленої троянди. А той рядом он під ногами крутиться. Вийшла, любі друзі, щоб хоч що-то знять, що-то розказати вам, чим-то вас порадувати може. Он другий тут же ж. Ось ця троянда ве- величезна. Хто не бачив, подивіться, яка вона велична. Вон розпустила свої грона до, до, до землі. Вон. Весною все обріжу, все уложу, і знову вона розквітне буйним пишним цвітом. Я троянди свої не укриваю, я сразу вам говорю. У мене неукривна технологія. Я е, першорічки підсипаю, остальні е, живуть саме. Живуть, цвітуть, радують око. Вон ще, вон, дивіться, ще клематис цвіте на стінці у мене. Синій, синій. Не хочеться туди далі залазить, показати вам його крупним планом. А ну, а ну, вон трошки вам увеличую. Вон, дивіться, як, яка стіна. Ще до сих пір зелена, красива, потім вона буде червоніть. І так красиво вона вийде в зиму. Теж не обрізаю його, обрізаю тільки весною, сантиметрів на двадцять, на п'ятнадцять, на двадцять, скільки як вийде. І він за один місяць виростає ото до, до того. Сорт я не знаю його, але знаю, що він дуже красивий. Тут він уже росте, троянда, ну, почти двадцять років, і він, мабуть, років п'ятнадцять тут росте. Ось краса, яка розквітла. Хризантема ця біла. Це в цьому році вона <clears throat> якось получилася невелика, а то завжди вона така здоровенна тут, що я її обв'язую десять разів підв'язую, щоб е, не витой, не е, повалилася, бо вона валиться тоді на троянди мені. Це друга трой... ета, хризантема.
З червонинкою вона така гарна, теж вона вже пізно восени розквітає і цвіте довго тоді, аж до зими. Ото. А одна ще є і ще й взагалі не розцвіла. Я її зовсім викину, бо вона цвіте вже як вона, вона ніколи не процвітає. Вона просто зима приходить, а вона тільки-тільки починає пуп'янки. Джулія Чайлд. Вон іще бутон розпустила. Ось цвіте вона красиво. От всі завжди вона восени красиво дуже цвіте. Може, це і не Джулія Чайлд. Ну, написано на тому, це ж ті ж рози, що прийшли не по сортах. Ну, я дивилася, вроді похоже на неї, а хто його знає. Вон іще бутони, ось іще одна. Це Артур Белл називається, теж жовта. Вон ще бутони. Ну, коли ж вони будуть цвісти? Це ця ось троянда. А ось, а ось троянда. Вон теж випустила свої цвісти, але вона ж не процвіте. Це супер-трупер. Велика розрослася, вон який кущ. Ось це ця сторона і ця сторона. Такий здоровий кущ. А ось Блек Бакара. Ну теж ж, чи розкриє свої квіти, чи ні. Троянди я не обрізаю взиму і нікому не раджу. По технології цього не можна робити. По старій технології. А ось дивіться, Double Delight весь на бутони зайшов. Ну, якби ж не було морозів, може б він, звісно, і процвів. Ну, вряд ли він процвіте. Морози обіцяють. Троянди всі підсипані в мене землею. Вон настільки. А ті і так, вийти весною все одно вони підуть, із них бруньки будуть. О, дивіться, всі-всі попідсипані в мене вони. Старі не підсипаю нічим. От неділю я працювала, не була в саду. Я, у мене своя робота була, на базарі я була. Ну, Акрополіс до сих пір ще квітне. О, дивіться, який кущара тут здоровий ще. Бутони он на ньому. Ростуть.
І таки ж розкривається Шакенборг. Вон, дивіться, як гарно і красиво він розкриває свої ві- бутончики. Ну, процвіте чи ні, хто його знає. Ось. Ось. Ось Діп і Прейшн. Теж розквітає, розпускає ще заново вон бутони. Там он розпустив. Вон квітка там уже. Хоча морози кожен день. Погода холодна. Це вийшло вам показати одне чудо, яке я вчора посадила. Ось. Ну, зараз. Зараз я вам його. А, ще, ще піду вам покажу ж. Сад мов замер, нічого не цвіте. І тільки, тільки ці дві троянди ось цвітуть, як шалені. Вон, дивіться, New Fashion. Ну. Та якщо зробити з неї п'ятно десь з п'яти штук, посадити її е, букетним способом, ой, та це ж буде зовсім красота неописуєма серед в позній-позній осені. Ну і ця ось же ж трошки таки розкривається. Аскот сиренєвий. Ну, таки, може, ну ця не так, а ця дуже красива квітка. Вон, дивіться, яка вона. Прямо, дивіться, стільки їх. І ні одної квітки я не зірвала отсюда. Оце як почало воно цвісти, і до сих пір вона стоїть і цвіте. Це вже третій місяць. Як розпустила бутони, так вона і стоїть. Квітка, звісно, яких, який равним, який немає. Ні з чим не зрівниш її. Що дощі переносить, що морози переносить, що сонце переносить, все вона переносить. Оце така квітка, запам'ятайте, New Fashion. Це Копакабана. Вон. Цвіте не так, як вона літом, вона дуже яскрава, тут весь куст горить. А зараз він такий тусклого кольору. Ну, все рівно розквіт і горить. Ось вже відцвітає ця хризантема. Да вже он і та відцвітає, он сентябрінка теж відцвітає. Вона пересаджена, звісно, ну, може б вона вже й так відцвіла. Ось Крайслер Імперіал. Он зацвітає теж. Не боїться холоду. Такого страшного на дворі, мабуть, мінус один, так холодно і руки позамерзали. Ну, думаю, вийду, пообщаюся зі своїми єдино, єдинодум. Олівія Роуз ще. Вон ще даже один розпускає к- цвіток. Я до неї ще другу підсадила. Подивлюся, що вийде. Який кущ буде. Он, он котик мій прийшов до мене, як до мамки. Всім нужна ласка, нужне тепло. Ось троянди всі добре накриті вони. Сні- Їм під снігом не буде холодно, навіть без снігу, бо вони накриті вон такими прямо подушками наложила стільки вон землі на них, вон на кущі на ці молоді. Ну. І ще ось посадила іще шість кущів, бо показалося мені мало, не хватило там просто мені трошки. І то одного не хватило. Ну, вже буде до весни все стоять. Вон, дивіться, як, як воно все вкрито, накрито, тепло їм. Ось іще цвітуть мої волошки, синьоокі. Дивіться, яка, яка краса у, в ноябрі місяці. Це, це дійсна краса. Ось яка гар, гарнюсінька. Ось яка червона. Вон уся і ось червона. Теж. І оце вони взиму і весною вийдуть і будуть далі цвісти і рости. Зараз покажу вам. Ось яке чудо я посадила. Якщо хто знає, як воно називається, напишіть, пож- будь ласка. Дивіться, яке воно. Оце вічно зелене воно росте. Такий кустарничок.
Ну, на зиму його ото обрізать, вона мені сказала, е, ті великі всі оці, оці ось пагони всі пообрізати аж до того. І накрити відерцем. Ну, я це зроблю, хай воно трошки акліматизується у мене. Вон, дивіться, яке велике чудо. Яка... Воно наподобіє очітка, от якісь листя. Е, Ну, воно що то плететься. Ну, це я не знаю. Це в нас там одна приносить, ну я заказала його. Не знаю, що з нього вийде. Ну, не вийде нічого, то нічого, це ж таке. Якщо що вийде, хай росте собі тут, воно не буде дуже мішати. На цьому буду з вами, буду казати вам до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна. Підпри... Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки за великий труд. Заходьте в гості, общаємося разом. Ми всі українці, ми всі одна сім'я. Так що будемо ж однею сім'єю. Все буде Україна. До побачення.